Для гірлянди із зайчиків нам потрібен листок звичайного фоамірану, це китайський. У нас інший корейський не продається. Потім шаблон зайчика, я його просто намалювала від руки і вирізала так, щоб він був симетричний. Обводимо шаблон. Я обвожу спицею, щоб не малювати, не залишати слід від ручки або олівця на фоамірані. Ось такий зайчик у нас вийшов. У мене таких красавчиків вже багато. Ось вони. І в мене будуть біленькі зайчики з рожевими хвостиками. Можна було взяти, наприклад, сірий foamiran і зробити сіреньких зайчиків з біленькими хвостиками. Так, ну що ж, краплинку клею і по центру, так би мовити, уявної попи. Отже, наші зайчики готові. Далі, дивіться, є два варіанти. Можна взяти якусь стрічечку або якусь нитку, ось у мене в'язальні нитки, і приклеїти на неї просто самих зайчиків. Можна зробити ще морквинки, можна чергувати помпончики і зайчики. Тобто таким чином ось зараз. То тоді помпошки краще не клеїти, а через них протягнути відповідного зайчика. Ну, так як в мене помпончиків не густо, то в мене будуть самі зайчики, а потім ще зробимо морквинок їм для компанії. Залишаємо місце для прив'язування. І десь за вушка ось таким чином клеїмо наших зайчиків.
Так, ну що ж, залишаємо теж величенький шматочок для зав'язування. Та-да-да-дам! Наша гірлянда досить таки велика. У мене навіть вона тут вся не поміщається. Готова. Так, попробуємо з вами зробити ось такі гарнесенькі об'ємні морквиночки. Вони, правда, в мене найгарніше з однієї сторони, з іншої не дуже. Але все одно дуже гарно виглядають. Для цього нам потрібен, знову ж таки, китайський foamiran жовто-гарячого кольору і зеленого кольору. Отже, вирізаємо заготовочки. Аналогічно робимо зелень. Так, пішло. Тепер будемо надавати форму нашим морквинкам, щоб вони були ось такі випуклі. Походіть у себе вдома і пошукайте щось, щоб по формі нагадувало морквинку. Я ось знайшла ось таку відкривачку старезну і ось такий ролик для переводу викройок, ну не суть важно. Головне, що вгорі повинно бути більш-менш так заокруглено, ширше, а внизу йти на конус. А далі нам потрібна праска, ставлю його на котон. І як ми це робимо? Отже, прикладаємо нашу морквиночку десь секунд на 5. Потім кладемо її на губку для посуду і надаємо форму тим, що ви в себе знайшли. Ось. Морквинка має об'ємну форму. І таким чином продовжуємо.
Отже, нам слід знайти попарно морквинки, так, щоб одна морквинка була, одна половинка трішки менша за іншу. Тоді, коли ми будемо склеювати, з одної сторони у нас будуть видно ось ці краї, які виходять, да? Зато з іншої сторони у нас буде красива, гарна морквинка. Ось якось тут, бачите? З цієї сторони видно краї. Так, після того, як ми з вами підібрали більшу і меншу половинки, ми будемо приклеювати зелень. Зелень слід приклеїти на верхню частину, знизу, слідкуючи, щоб вона розташовувалась горизонтально. Ось таким чином. Після того, як ми приклеїли зелень, тепер слід склеїти дві морквинки між собою, дві половинки. Отже, беремо меншу морквинку і по краєчку робимо трішки клею. Буду клеїти по половинці, щоб акуратніше склеїти. Намагаємося слідкувати, щоб края не виходили за край нижньої морквинки. Потім іншу. І приклеюємо. Ось так. Ми отримуємо об'ємну морквинку. Ну ось, всі наші морквинки готові. Для надання їм більшої реалістичності я на них малюю невеличкі рисочки. Найзручніше це робити червоною ручкою, можете інші кольори взяти. Думаю, з білою теж буде непогано.
Ось такі вони симпатичні виходять, об'ємні. Ну, правда, з іншої сторони не такі симпатичні. Але все-таки можна використати маленькі прищепочки і зробити гірлянду. Можна приклеїти на якусь нитку або стрічку і зробити гірлянду. А можна прищепочками прикріпити до вашого пасхального дерева, да, великоднього дерева. От зараз я це спробую зробити. Ну, якось так це виглядає у мене на полиці. Тут у нас великі морквинки. Тут колись я трояндочку робила. Зайчики. Ось така краса.